Одягли ми вишиванки, погуляймо в горах. Закохався ти в горянку, весіллячко скоро. Залицявся, обіцявся, женитися буду. Прислав сватів, присягався, повік не забуду. Ведеш мене в свою хату, а сам сиротина. Маєш молодшого брата, велику родину. Ой, Іванку, Іваночку, люблю тебе, люблю. Вишила мама сорочку, щоб ти мав до шлюбу. Оберегом і любов'ю сорочку сповила, щоби дівчина кохана лиш тебе любила. Буду сестрою для брата, а тобі за дружину. Стане рідною твоя хата у щасливу годину. Ой, Іванку, я не хвалюсь, любо мені, любо, яка то велика радість нам іти до шлюбу.